Підписання меморандуму з ЮНІСЕФ передбачає організаційну та технічну допомогу від Дитячого фонду ООН. У Вінниці, в свою чергу, має бути створено відповідне сприятливе середовище для реалізації різноманітних дитячих та молодіжних ініціатив. В найближчі 2 роки підготують детальну програму. Її виконання оцінюватимуть представники ЮНІСЕФ. За результатами Вінниця зможе отримати статус громади, дружньої до дітей.
Для нас дуже важливо було підписання цього меморандуму, так як воно відкриває для нас просто такі дуже, дуже незвичайні можливості, адже це більша підтримка, це більша співпраця не тільки з органами нашої міської ради, а також і, може, з іноземцями.
Сьогодні Вінниця, за словами представника Дитячого фонду ООН Артема Айвазова, увійшла до переліку лідерів ініціативи ЮНІСЕФ «Громада дружня до дітей». Міста із таким статусом можуть додатково отримувати до своїх бюджетів 1% податку на дохід фізичних осіб на заходи для розвитку дітей. Зі свого боку, міський голова Сергій Моргунов пообіцяв додатково виділити 1 мільйон гривень на реалізацію дитячих ініціатив.
На сьогоднішній день саме ви, молоді люди, ви є нашим таким рупором або, може, місточком між в цілому молоддю, вирішенні тих нагальних проблемних питань, які є, може, поточні, які є стратегічні питання щодо підтримки і розвитку молоді і дітей в нашому чудовому місті.
Наразі проектом «Громада дружня до дітей та молоді» охоплено понад 30 мільйонів дітей у всьому світі. Її підтримали понад 3 тисячі муніципальних округів у 38 країнах на 5 континентах. Ця ініціатива об'єднує місцеву владу, громадянське суспільство та бізнес у програмах, спрямованих на покращення життя дітей та молоді. Ольга Орел, новини.